Що таке S U V люкс-класу на повсякдення? Це Lexus R X триста п'ятдесят. Скільки жре, скільки пре, та з якими проблемами ви можете зіштовхнутись з цим автомобілем. Давайте будемо розбиратись з цим на каналі Dat Epic Cars, де ми з вами займаємось розвитком, а в цьому нам допомагають ці прекрасні машинки.
The loss of earth is the gain of heaven.
Майже всім відомо, що Lexus – це, по суті, Тойота для американців, де у вісімдесятих роках вони хотіли потягатись з німецьким люкс-класом. А що люблять американці? Це шкіряні салони, комфорт та потужність. І R X третього покоління, який був представлений у дві тисячі дев'ятому році, повністю відповідає цій формулі. Бляха, аж не віриться, що це авто вже вважається старим.
Так їй ж всього чотирнадцять років.
Першим ділом, що ми оцінюємо як в людях, так і тачках, це зовнішній вигляд. А тут все таке плавненьке, кругленьке, наче ти приїхав з літніх канікул, коли був малий, від бабусі з дідом, де ти там їв пиріжки з вареничками. Ну скажи ж, було таке?
<laughs> Yeah, boy.
Якщо не було, то пиши в коментарях. Фронтальний вигляд Lexus R X має свій характер, такий наче спокійний, але уважний погляд, який каже, ця поїздка буде шикарною. Тим не менш, дивлячись на цю машину, в мене язик не повертається сказати, що вона стара. А на секундочку, цьому екземпляру чотирнадцять років. І ще чотири роки і можна буде святкувати повноліття. дев'ятнадцятидюймові диски з широкою гумою свідчать про те, що зовні у вас все буде гарно, а всередині комфортно. А що ж там всередині? А тут все дорого-багато, бракує тільки керма дерев'яного, хоча були й такі комплектації. А в нас же просторий шкіряний салон, двозонний клімат-контроль та шикарна аудіосистема на десять динаміків. Причому я думаю, що десь іще сабвуфер захований, бо звучить це дуже добре. А шумоізоляція дозволить вам насолоджуватись музичкою на низькій гучності. При тому, якщо ви втапите педальку акселератора, то ви почуєте двигун, і це вже буде окрема музика для ваших вух. Кікдаун.
Ух-ух-ух, не вбить би цей мотор, тому що батя мені дасть. Електронні регулювання крісел мають пам'ять на три положення для водійського крісла. Це для твого баті, твоєї мамці і для тебе, якщо батя тобі довіряє ключ. І це все не просто регулювання, це цілий ритуал, коли ти запускаєш мотор і крісло підсувається у потрібне тобі положення, а коли ти е, зупиняєш мотор, то він отак от відсувається назад для комфортного виходу із автомобіля. А так як тут безключовий доступ, то ключ нагадує пульт від сигналізації, при тому, що якщо ви його загубите або в ньому розрядиться батарейка, то все, ви отримуєте нерухомість. Але при другому варіанту є вихід. Це е, виробник автомобіля надає вам механічний ключ, з яким ви можете попасти в салон.
Блять. <laughs> Я це не буду виділяти навіть.
Та навіть завести двигун, якщо треба. І якщо ви знаєте, де замок для запуска двигуна знаходиться, якщо ви знаєте, то пишіть в коментарі. Раз уж ми завели тему раніше про аудіосистему, то можна поговорити про мультимедійку. Тут є Bluetooth, сі ді Changer на шість дисків, яким ви користуватись не будете у двадцять п'ятому році. Музичку з флешки можна запускати, яка буде знаходитись десь в сраці, але треки переключать з мультикерма та регулювати гучність дуже зручно. Також є тут навігація, але карти просто так не оновлюються тут, тому що вони знаходяться на жорсткому диску. Так-так, на звичайному двох з половиною дюймовому жорсткому ноутбучному диску об'ємом у сорок гігабайт, до якого дібратися треба ще півсалона розібрати. І це все так заморочено на даний момент, що швидше та дешевше буде поставити тримач для вашого телефону і включати G P S там. А ще є такий прикол, що сервіс, де ви оновите карти, наприклад, як в нашому випадку, може прикольнутися і закидати вам музички. Ну як прикольнуться, може навіть і годноти накидати. Но ви про це не дізнаєтесь, поки не почнете клацати мультимедійку. А я таки рішив поцакати магнітолу, а тут, оказується, є Х Д Д якось. Попасть можна через кнопку мод, тільки так, тому що тут я фіг знаю навіть, як це все зробити, і як заходиш в мультимедійку його, то ти не бачиш цього пункту. На, на нього записали всякої всячини, якої хочеш. О, так що, по суті, ті флешки не особо то й надо. І я так розумію, що він битком забитий. От якщо так зайти в опції дані про жорстак, то там бачимо на вісімдесят дев'ять відсотків забитий. А тут, а, ну, хорошо, ю ес бі е, і Bluetooth.
І, і так ми переключаємося. A U X тут е, не під'єднаний ніяк. От раз, між... Ну, як це? Чого це? Чому не вивести ось е, вільне місце є під H D D? Ну, вдруг там, типу, музла накинули. Ні, ніфіга. Кнопка мод. І ми так цакаємо. Проходимо через радіо. І попадаємо на жорсткий диск. Прикольно. А вже ж CarPlay з Android Auto тут нема. Ну, come on, дві тисячі дев'ятий рік, тоді всі з Nokia ходили, а перший iPhone тільки-тільки представили. Так що тут є Bluetooth для з'єднання з вашим телефоном та hands-free для переговорів. Стабільний connection воно забезпечує та чутно одне одного добре. Тут, до речі, цікаво реалізоване керу-, повне керування мультимедійною системою завдяки отакому джойстику. Цікавість в тому, що кнопка Enter дублюється з обох боків, так що якщо ти повністю занурений у керування автомобілем, то налаштувати навігаційну систему вам допоможе ваш пасажир. Дуже зручно, на мою думку. Коротше, все тут класно і прекрасно, плюшок тут вистачає. Є тут і круїз-контроль, і парктроніки, і ляда з електроприводом. Також є датчик дощу, що не треба буде оцим флажком дьоргати туди-сюди, перемикати ці швидкостя двірників, все робиться автоматично. Також тут є електропривід дзеркал, який складається, коли ти блокуєш автомобіль, та коли ти здаєш задню, вони припускаються для зручності. Але нормальні пацани взагалі-то задню не здають, тому підходимо плавно так до самого найцікавішого, до агрегату. А де мотор? Пан президент зацінив би цю потужність шестициліндрового В-подібного короткоходного трьох з половиною літрового двигуна з назвою два G R F E з номінальною потужністю у двісті сімдесят сім кінських сил з системою розподілу до ві ві ті ай. Цей мотор можна зустріти у таких автомобілях Тойота, як Corolla, Camry, Avenza. Можу спутати імена, тому що я не сильно пам'ятаю текст, який я собі писав. Також ці мотори зустрічаються на Lexus E S серії седанів та на Lotus Evora. До речі, на Lotus Evora можна зустріти цей мотор з суперчарджером.
Із номінальною потужністю у чотириста триста, чотириста триста. Із номінальною потужністю у чотириста тридцять кінських сил, яка розганяється ця Lotus Evora у комплектації джі ті чотириста тридцять за три цілих вісім десятих секунд, якщо мені не е, зміняє пам'ять. Зраджує пам'ять. Цей мотор крутить шестиступеневий автомат від Тойота ю шістсот шістдесят і, яка може витримувати до чотирьохсот ньютонів крутного момента. Переключається плавно, без всяких пінків, але не спішно. Так, ви можете підключити мануал режим і самі переключати передачки, як на селективній короткі передач, але це все теж робиться неспішно. О-хо-хо-хо! Все, вісімдесят їдемо. Якби така ситуація, що я по тексту писав, що типу під цю машину ця коробка дуже добре підходить, так як ця машина створена, е, Lexus R X, створена не для того, щоб ганяти, а з комфортом переносити свою дубцю з одного міста в інше. Але, але ці ж коробки ставились на Lotus Evora. Може, може, вона комп'ютеризована і може переключення передач відбувається завдяки комп'ютеру коробки. І, типу, воно це все шиється під спецзадачі, як, наприклад, ваговський Д С Г. Но фіг його знає, чесно, я буду відвертий, я цю інформацію не гуглив, а тільки зараз під час поїздки і зняття цього матеріалу допер до цього. За час, поки в нашій сім'ї цей автомобіль був, а це близько семи років, з мотором одна все ж таки біда трапилася. При тому, що ця болячка підпадає під відклик виробником цих автомобілів. Лише декілька років тому в нас обірвало масляну гумову секцію, із-за чого двигун почав втрачати масло, причому так обільненько. І якщо б не борткомп'ютер, який показував низький рівень оливи в картері, то це могло б призвести до біди. А так швидко зреагували, евакуювали цей автомобіль до С Т О, там нам поміняли це на цільно-металеві трубки, цю секцію, і все, більше нічого ні з мотором, ні з коробкою тут не траплялось. І це була типова проблема автомобілів на цьому моторі до дві тисячі дев'ятого року включно. Так що пофіксити це все діло було не шибко затратно. І на цьому приколи з цим автомобілем, який я застав, закінчуються. На ньому просто їздять, своєчасно обслуговують, а коробки торкались тільки для того, щоб поміняти масло, планово поміняти оливу. Загалом, якщо своєчасно обслуговувати цей мотор, то з ним ніяких проблем не буде. Основні болячки, які виходять з нього, це несправність приводу ві ві ті, це просто вирішується заміною зірочок та клапанів. Можуть вийти з ладу катушки, вони просто замінюються на нові. Ще може на цьому моторі бути шум або навіть підтікання помпи. Ну, знову ж таки, своєчасне обслуговування і заміна помпи. Якби, блін, на всіх автомобілях це розходник, по суті, блін, питання тільки скільки воно ходить. Ну, бляха, я й не згадаю, коли батя останнім часом помпу міняв. Може, колись та поміняв, ну, типу, я їжджу, користуюсь час від часу цією машиною і нормально все. Також можуть бути тут проблеми з запуском на холодну або з холостим ходом. Ну, в принципі, це вирішується заміною корпусу дросельної заслонки. І так як машини на цьому моторі не нові, то, скоріш за все, вони будуть або вирішені, або взагалі ніяк не проявляються. До речі, в нашому випадку ГБО було встановлено відразу після покупки цього авто, і з ним ніяких проблем особо й не було. Просто вчасно обслуговуєш і все буде окей. Так як ми в основному на газу та їздимо, то я можу сказати, що витрата тут газа сімнадцять літрів на сто кілометрів по місту при не шибко та й інтенсивному русі трафіку. Тут стоять передні стійки Макферсона та многоричажка позаду незалежна. І, в принципі, це дає такий баланс, вона і не сильно м'яка, і не сильно така е, жорстка. Враховуючи те, що машина важить дві тонни, повертати е, на неї не страшно, її не сильно кринить, як, наприклад, Volvo двісті сорок чотири вісімдесят першого року. Знайшов з чим порівняти. Хоча там, там незалежна балка ззаді і теж стоїть стійки Макферсона попереду. І враховуємо той факт, що ця машина не створена для того, щоб ти ганяв і різко входив в повороти. Це приємний рівень комфорту тут. Допомагає керувати всім цим ділом електропідсилення керма. І прикол в тому, що ти взагалі не втомлюєшся керувати цим автомобілем. Можна отак от робити. І, ну, ти легко можеш повернути як вліво, так і вправо. І по факту біцепс тобі треба тільки, щоб справити враження заможнього альфа-самця в цьому автомобілі. Основний привід в цьому автомобілі передній, а задній підключаємий завдяки електромагнітній муфті. І, да, ви можете його заблокувати, цю муфту, і Їхати на повному приводі, але з одним нюансом, що ви будете їхати на повному приводі тільки до сорока кілометрів на годину швидкості. Далі електроніка сама відключає цю муфту. І ще підключається у тебе задній привід, коли у тебе пробуксовують передні колеса. Так що на цьому автомобілі поофродити не вийде сильно.
Нюхай бебру.
При тому, що це все зроблено для того, щоб ти міг проїхати у непідготовленій е, ділянці дороги, не асфальтованій, нерівній, а може навіть трошечки в болотяці. Е, воно, да, дає більше можливостей тобі, але не так занадто. Ну, по лісу десь в сраці е, воно може допомогти вилізти, но не сильно я б на це не надіявся. Ну, вона така збалансована і зроблена для того, щоб... От, от її стихія, на мою думку, це подолання дальніх дистанцій. А це міжгород, це туризм, автотуризм. Оце прям її. І з цієї всієї конфігурації ти можеш дуже швидко, з комфортом і не втомлюючись долати великі відстані. Помимо інших проблем з мотором, які вас можуть підстерігати, також можуть перетертись, наприклад, шлейф керування борткомп'ютером на кермі і привести до непередбачуваних наслідків. В плані того, що при певному положенні керма просто перестане працювати керування борткомп'ютером. Ну, точніше, оці не зможеш подивитися дисплейчики, де ти попереключать, де ти бачиш миттєву витрату пального, або оці іграшки з екорежимом, або щось на кшталт такого, середню витрату пального, швидкість. І, в принципі, це вирішується банальною заміною шлейфа на кермі. Іноді може виникнути така ситуація, що у вас кондиціонер перестане працювати із-за виходу з ладу підсилювача сигналу на компресор. Якщо у вас загоряється check engine і по діагностиці вибиває помилку бі чотирнадцять сімдесят п'ять, то це якраз таки воно. Лізьте за бардачок, там знаходиться цей ампліфаєр, і просто замінюйте його, і все у вас буде окей. А так тут вже замінені передні стійки та підвісний підшипник. І з того моменту нас авто не турбувало, а тільки радувало.
І так, резюмуємо. Цей автомобіль є прекрасним вибором для дальніх поїздок та туризму. Комфортно керується, швидко розганяється, має просторний салон, де ви можете розмістити себе, вашу дружину, дітей, і навіть ваша німецька вівчарка туди поміститься разом з речами. Це надійне авто, не дивлячись на вказані вище проблеми, з якими ви можете зіштовхнутись. А можете й не зіштовхнутись. В принципі, я відкрию вам секрет, що, о боже, всі машини ламаються, але своєчасне обслуговування зведе до мінімуму поломки під час поїздки, а якісне виконання автомобіля взагалі зводить ці шанси до мінімуму. Так що на цьому в мене все. На все вам добре, я вам бажаю мирного неба над головою та обов'язково донать на Зе Ес У.